Хоче до своїх. Засуджений за державну зраду житель Шостки Олексій Киншаков підписав згоду обмін на українських полонених військовослужбовців. Чоловік хоче, щоб його відправили на територію Росії або тимчасово окупованої території. Киншаков запам'ятався тим, що на велосипеді їздив територією Шосткинського району, фіксував і передавав спецслужбам Росії координати військових об'єктів. Крім того, колаборант повідомив росіянам місцезнаходження державних органів та суду, у якому пізніше його і судили. За свої послуги чоловік отримав 1400 гривень. За вироком суду він має провести за ґратами 15 років.
На меня вышли.
Яким чином?
Позвонили, именно звонок был на Телеграм. Ну, какой-то человек, мужской голос, представился Михаилом. И минут 10 на меня оказывал, ну, такое, так сказать, давление психологическое, чтобы, ну, как-то содействовал Российской Федерации. Ну, передавал вот эти данные какие-то с помощью, в основном, программки.
І що за це було обіцяно вам?
Ничего. Я в тот момент не работал, потерял работу. Жена моя безработная. Двое детей. Надо было как-то. Что делать, было непонятно просто. Как кормить детей.
Можна в армію піти було.
Можно, но я иногда даже.
Чому ви обрали такий шлях не допомагати державі, а
Ну, это произошло так, спонтанно.
А де ваші діти зараз з дружиною?
Дома, там же, на два, вместе с женой.
Ну, от цікаво, от вам не приходило в голову, що, ну, людей, які передають координати, їх, на жаль, багато в нашій країні. І хтось передав координати, може передати вашому будинку. От точно так же, ну, мотивуючи, як ви кажете, недостатністю коштів. Не приходило вам це в голову?
Приходило, но не до конца осознавал всю серьезность этого.
Співвітчизники, ви ж не звідкись приїхали. У вас же ж тут також рідні, друзі.
Ну, у меня есть родственники в Луганске, мне равносильно так же жалко их, как и всех остальных. Точно так.
Луганськ що, Україна бомбила 8 років? Чи що?
Я не знаю.
З цієї позиції? Чи як?
Нет.
В плані чого не думали, що так серйозно?
Ну, что
Уже була Буча, вже Краматорськ, вже тисячі смертей.
Как я должен оценить это?
Ну, от зазначається, що ви передавали в тому числі координати, десь тут що ці координати ви передавали?
Нет, я не передавал таких координат.
А що ви там передавали тоді пану Клименку?
Была программа NetMonitor с Play Market, установлена в телефон, которая указывала расположение телефонных вышек. И вот это на территории бывшего лагеря расположение войск, ну так, по слухам, просто отдал координаты.
Я вас не про те питав. 4.07 відбувся цей приліт на м'ясокомбінат. І ніхто не загинув, але дуже багато постраждали багатоквартирних будинків. А вас затримали значно пізніше. Вас взагалі ця подія не спонукала припинити діяльність? Чи як?
Да, спонукало, я позже не выходил на связь, ничего не делал.
Ось документ з підписом Олексія Коншакова, у якому він дає згоду на обмін. Документ опублікував проєкт «Хочу к своїм». За його даними, згоду на обмін дало двоє зрадників з Шосткинського району. Окрім Кишнякова, це Юрій Виходцев, який також з травня по липень 2022 року за допомогою застосунку «Телеграм» передавав інформацію представнику ФСБ Російської Федерації про розташування військової техніки та особового складу ЗСУ на території Шосткинського району. Служба безпеки України періодично викриває зрадників, які допомагають росіянам наносити удари по Шосткинському району. Серед відомих колаборантів колишній народний депутат Андрій Деркач, який сформував власну мережу зрадників, священник Микола Закроєць з Ямполя та міський голова Середина Буди Олександр Ген. Щоправда, суд над останнім ще триває.
Я ж вам первоначально розказав, відповідно, згідно чого ви не можете писати.
У меня ладошка на ладошке.